Вітаю, мене звуть Ася і ви на каналі The Magic of Art. Я хочу зробити велике експлейнер відео для свого Fiverr і хочу записати всі етапи створення цієї анімації тут на каналі. Це, я думаю, що це буде декілька розділених відео, і давайте починати.
Починатиму я зі створення сторіборду. Під кожну окрему сцену я малюю такий прямокутник, в якому і буду малювати. За допомогою простих шейпів та пентулу відмальовую потрібні сцени. Зізнаюсь, це я вперше працюватиму зі сторібордом. Тут я не намагалась детально відтворити майбутні сцени. Мені було важливо для самої себе зафіксувати ідеї, які я хочу створити в анімації. Тому всі скетчі в мене більш схематичні. Це я позначаю собі поле з пшениці. Так, на сторіборді це не дуже зрозуміло, але я малювала для себе. Також я дивлюсь на приклади готових ілюстрацій, об'єктів, які я ніколи не малювала. Тут я знаходжу референси млина, бо трохи заплуталась, як його малювати. Отак стрілочками я для себе показую напрям руху об'єктів в майбутній анімації. І так поки розкажу саму ідею, що я хотіла створити. Я хотіла показати процес створення хліба від початку до моменту, коли він потрапляє до полиць магазину. Також я хотіла вміститись до тридцяти секунд. В мене була ідея показати це як історію якогось бренду, тому починається анімація в мене із розгортання книжки. На сторінці книжки ми бачимо малюнок із персонажем в полі. Наша ілюстрація починає оживати, і ми потрапляємо в цю ілюстрацію. Нам показується другий персонаж. Персонаж з простягнутою рукою показує насіння, яке в анімації перетворюється на готовий хліб. Далі нам показуються різні види продуктів на полицях магазину з випічкою і закінчується все лого цього магазину.
Для зручності кожен окремий прямокутний з скетчами я групую контрол Ж. Далі я переходжу до відмальовки повноцінних ілюстрацій. Також в мене є відео на каналі із створенням розгортання книжки, можете перейти за посиланням в описі. За допомогою інструменту Pen Tool, гаряча клавіша P, я малюю два поля, виділяю різним кольором для об'ємності. За допомогою інструменту Rectangle малюю шейп на всю площу борду, виділяю всі шари, прямокутники два поля, клавіші контрол М, далі затискаю Alt, наводжу на частини, які мені треба прибрати, і клікаю на них. Прямокутник видаляю, він мені більше не потрібен, а зображення не вилазить за рамки борду. Як я вже казала, я знаходжу собі референси для ілюстрацій. Ілюстрації вітряка я знайшла на Шатерстоці і, орієнтуючись на різні приклади, відмальовую млин, який мені сподобається. За допомогою Pen Tool, гаряча клавіша P, видаляю зайві точки, а за допомогою Direct Selection Tool, гаряча клавіша А, коригую ілюстрацію, виділяю всі верхні точки і опускаю вниз. Переходжу до вітряка. Спочатку відмальовую середину будівлі, далі дублюю зажатими клавішами Shift плюс Alt, перетягую прямокутник вбік. За допомогою Direct Selection Tool видаляю одну точку і клавішами Shift і клавіша вправо посуну точку. Виділяю прямокутник правою клавішою миші, Transform, Reflect, вертикально копіюю. Тільки потрібно, аби була виділена вся фігура Selection Tool, а не одна точка. Тепер ліву частину роблю темнішою, праву світлішою, групую клавіші контрол Ж і трансформую по скейлу. Переношу цей об'єкт на окремий шар в панелі Layers. Трохи підправляю вигляд, бо мені не сподобалось, що бокові частини доволі товсті. Простими ректанглами малюю низ даху. Потім малюю трикутник пентулом, відображаю вертикально, виставляю рівно і об'єдную за допомогою панелі Pathfinder Unite. Клавіші контрол C, контрол Shift V, аби вставити на те саме місце, і Direct Selection Tool посуну одну точку у трикутника. Виділяю темнішим кольором, правою клавішою миші, Transform, Reflect, Copy. Виставляю на іншу сторону даху, вибираю світліший колір.
Переходжу до крил вітряка. Малюю коло, середина крил. Використовую rectangle, малюю тонкий прямокутник. Дублюю контрол-С, контрол-Shift-V і з зажатою клавішою Shift повертаю прямокутник. Малюю rectangle з обводкою без заливки. Пентулом з зажатою клавішою Shift малюю перегородки. Shift плюс Alt затискаю і переношу, дублюю об'єкт. Затискаю клавіші контрол-D, дублюю об'єкт на ту саму відстань від попереднього. Вибираю всі горизонтальні перегородки і за допомогою панелі Align вирівнюю їх між собою. Distribute Object, Vertical Distribute Center. Виділяю весь цей об'єкт, контрол-Ж, згрупувати. Виділяю його, затискаю Alt, перетаскую на іншу сторону копію цього об'єкту. Виділяю палицю і ці дві перегородки, групую контрол-Ж, виділяю контрол-С, контрол-Shift-V, вставити в те ж саме місце зверху. Виділяю, затискаю Shift і повертаю. Виділяю все, групую і ставлю на місце, де має бути. Перефарбовую в колір, який мені подобається. За допомогою прямокутника роблю двері. Далі переходжу до створення колосків. Пентулом ставлю одну точку, ставлю іншу точку, але не відпускаю клавішу миші і витягую зажатою клавішою миші, направляючи. Відпускаю, коли мене влаштовує форма лінії. На панелі інструментів міняю місцями заливку та обводку. Далі вибираю таку форму лінії і міняю направлення, аби звуження лінії було зверху. Малюю еліпс, вибираю інструмент Pen Tool, клавіша P, наводжу на точку, затискаю Alt і клікаю. Гаряча клавіша А, інструмент Direct Selection Tool, підтягую точки, як мені потрібно. Вибираю це зернятко, затискаю клавішу Alt і перетягую копію. Розставляю все вздовж лінії, виділяю всі створені зернятка правою клавішою миші, Transform, Reflect, копіювати, розвертаю і виставляю в потрібному місці. Гаряча клавіша А, наводжусь на точку і збільшую довжину лінії, і трохи збільшую товщину лінії. Виділяю весь колосок, контрол-Ж, групую. Із затиснутою клавішою Alt перетаскую колоски і розставляю по артборду. В деяких видаляю зерна, аби не було все схоже між собою. Також я трохи поміняла розташування зерен на стеблі, так виглядає натуральніше, як на мене.
Розставляю колоски і додам фон на ілюстрацію. Натискаю на інструмент прямокутник, клікаю в будь-якому місці. У відкрившомуся віконці пишу розміри такі самі, як розмір артборду тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят. За допомогою панелі Align вирівнюю цей прямокутник, потім змінюю колір. Далі пентулом малюю хмарне небо, просто створюю такі трикутники. Виділяю різними кольорами і змінюю форму. Виділяю всі елементи і за допомогою інструменту Shape Builder Tool виділяю всі зайві частини, які виходять за рамки блакитного фону. Затискаю Alt, клікаю по цій частині і видаляю. Далі створюю більш фактурні хмари. Створюю декілька кругів, створюю прямокутник. Круги об'єдную між собою за допомогою панелі Pathfinder Unite. Виділяю круги та прямокутник і натискаю мінус фронт на панелі Pathfinder. Виділяю готову хмаринку, контрол С, контрол-Shift-V, трохи збільшу і підійму вище. Поміняю колір, затискаю клавішу I і клікаю по об'єкту з потрібним мені кольором. Міняю шари у віконці Layers. Посуваю всі точки, аби виглядало гарно. Виділяю обидві хмаринки, контрол-Ж, групую. Створюю ще кілька хмаринок.
Переходжу до пейзажів. Малюю такі полоси на схилах інструментом Pen Tool, гаряча клавіша P. Використовую інструмент Shape Builder Tool, аби обрізати зайві частини об'єктів. Гарячі клавіші Shift-M. Трохи затемнюю колір у всіх полос, аби не зливалось на ілюстрації. Тут я хотіла намалювати доріжку, яка веде до млина, але потім я її приберу. Малюю отакі частини, аби виглядало, що вітряк трохи утопає в пшениці. Перефарбовую колоски і трохи змінюю форму. Колосок в мене згрупований, тому, аби виділити лише стебло, використовую інструмент Direct Selection Tool, гаряча клавіша А, виділяю лінію і Pen Tool ставлю додаткову точку на стеблі. Direct Selection Tool придаю потрібну форму для стебла. Працюю з розташуванням точок на направляючих, змінюю розташування зерняток. Далі трохи змінюю відтінки зерняток і буду копіювати і розташовувати на ілюстрації в потрібних місцях. Перефарбовую і всі інші колоски, використовую клавішу I.
Малюю прямокутник, який буде перекривати нижню частину мого артборду, аби не просвічували колоски. Колоски і цей прямокутник переношу на окремий шар в панелі шарів. Колір прямокутника роблю як у смужок на полі, копіюю колоски і змінюю колір на темніший, аби розгрупувати групу правою клавішою миші Ungroup. Тепер групую кожен колосок окремо. Виставляю колоски з темнішим кольором позаду, копіюю ці колоски і розставляю по артборду, іноді віддзеркалюю. Десь додаю поодинокі колоски, десь прибираю зайве. Виділяю шар із вітряком. Тут в мене вийшла зайва копія з дверима. Виставляю в потрібному місці і збільшую. Зайве видаляю. Зменшую сам млин і трохи посуну в сторону. Підправляю ці частини, в який млин ніби утопає. Цю стежку вирішила все ж таки не додавати. Додаю ще частину колосків на задній дальній план. Групую ці колоски і ставлю в самий низ по шарам. І додаю в декількох місцях на полях. Поки в мене виходить така ілюстрація. В наступних відео я буду відмальовувати персонажів. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!